Всім доброго дня! Я зараз знаходжуся на території урочища Винничок, що біля міста Виноградів. Я вже піднімав це питання, що Тиса загрожує підтопленням цієї території, і дорога, яка йде в направленні Малої Копані, може бути змита. Наразі, як бачите, ця вся частина залишилася без світла, так як річка змила одну опору. Це питання піднімалося вже. Наразі місцеві підприємці готові були на тій стороні пустити русло в інший бік. Але для того потребувалося <clears throat> виконати документацію, яка вартувала близько сто шістдесят тисяч. Зрозуміло, що за такі гроші ніхто робити це не буде. Наразі от така ситуація тут. Без електроенергії залишилася досить велика частина абонентів. Дякую за увагу.